Добрий ранок, добрий ранок. Сьогодні небо таке захмарене. Я збираюсь на роботу і можу знімати тільки зранку, бо ввечері я приїжджаю, вже темно. Сьогодні хочу вам показати, які в мене є дві ялиночки чудові. Дивіться, якого вони казкового зараз кольору. І, до речі, я перша їх побачила саме такими у сусіда і подумала: боже, як шкода, така гарна ялинка і пропадає. Але навесні я поїхала повз сусіда і побачила знову цю ялинку, яка була чудова і зелена. І виявляється, що так, це така ялиночка. Вона називається Модрина Європейська. Дивіться на її хвоїнки. Це такий пухнастик, м'ягусінькі хвоїночки. Вони навесні відростають, весь сезон вона зелена, а в листопаді жовтіє і хвоїночки скидає. Але ж вона така гарна і така м'ягусінька, такого кольору казкового вона весь сезон стоїть. Я бачила на Ютубі, що їх дуже класно вистригають, бо, в принципі, вони ростуть достатньо великі. І мені аж такі прямо тут величезні не потрібні, то я думаю, я подивлюся, як це робиться гарненько, і щось з них таке придумаю. Буду, ну, те, що я їх однозначно буду навесні вкорочувати, щоб вони пухнастіші були, це так. А далі подумаю, що робити з висотою. Ну, клас, клас. Так мені подобається, вони закриють мені цей заборчик. Модрина Європейська.